Зима виснажує. Відключення світла, холод та негода псують настрій і втомлюють людей. Проте Україна поступово підходить до календарної весни, і стовпчики термометрів скоро поповзуть вверх. Тож ми вирішили вийти на вулиці Чернівців, аби дізнатися, чи не втомилися ще містяни від сніжної пори року.
Я хочу вже нарешті тепла.
Дістала погода в плані снігу і холоду, то вже тому трошечки хочеться тепла.
Загальний настрій такий, що багато людей хочуть, і я з ними.
Холодно просто і багато хвороб, і хочеться вже тепла.
Да, вже да, чекаємо давно.
Точно.
Попри очікування чернівчан, найближчі вихідні нагадають про суровий характер лютого. Через вплив антициклону та прихід холодних вітрів відбудеться суттєве похолодання повітря. Найбільш морозним днем тижня виявиться субота.
Мінімальні температури в суботу вранці ми очікуємо в межах 6-11 градусів морозу, вдень 0,5 градусів нижче нуля і без опадів. В неділю істотних опадів ми також не очікуємо, але протягом дня суботи небо буде хмарним, і ось ця хмарність, яка утримається в неділю, утримує від сильного вимерзання повітря. Мінімальні температури в неділю вже будуть дещо вищими, очікуються в межах 2-5 градусів морозу, а вдень залишиться в межах від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла.
Кардинальні зміни в атмосфері почнуться вже з понеділка. Західні вітри принесуть на Буковину атлантичне повітря, яке поступово витіснить холодні маси.
Починаючи з 24 лютого, ми очікуємо перехід уже зовсім на весняні процеси. Звичайно, будуть іще похолодання, але вже похолодання будуть при переважанні відлиг. Ось такий м'який перехід на теплі процеси для нас є дуже позитивним, тому що поступово танутиме сніг, який зараз утримується, хоча його висота незначна, але він уже буде формувати першу хвилю весняної повені. А ось такий поволі і м'який процес створить умови для того, що він буде проходити в межах своїх русел.
Разом із теплом прийдуть і опади у вигляді мокрого снігу та дощу, проте вони будуть короткочасними. Синоптики констатують, хоча березень ще може готувати температурні сюрпризи, весна цьогоріч розпочнеться за графіком, а сонце дедалі впевненіше завойовуватиме свої позиції на небі. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини C4.